У Німеччині можна побачити багато: якісні продукти, біомагазини, спортклуби на кожному кроці, щотижневі ринки з фермерською їжею. І водночас кожен другий дорослий має зайву вагу, а кожна п'ята людина клінічно ожиріла. Навіть серед дітей статистика лякає. Кожна сьома дитина вже з надмірною вагою. І це не просто про цифри. Це про серце, тиск, діабет, це про якість життя. І це все в країні, де на кожному кроці фітнес, органіка і розмови про збалансоване харчування. Звучить парадоксально, правда ж? Ось кілька цифр, які дійсно складно пропустити. Понад 53% дорослого населення в Німеччині має зайву вагу. Більше 20% клінічно ожирілі. Кожна сьома дитина в Німеччині має зайву вагу ще в початковій школі. Щороку витрати системи охорони здоров'я, пов'язані з лікуванням ускладнень ожиріння, перевищує 17 мільярдів євро. Це не окрема проблема, це частина повсякденного життя мільйонів людей. І при цьому медіа про це говорять дуже обережно, а іноді взагалі мовчать. Ти живеш у країні, де, здається, усе зроблено для здоров'я. Інфраструктура, інформація, доступ до медицини, про які ми з вами неодноразово говорили, а потім відкриваєш новини і читаєш подібні цифри. Це не мої слова, це дані Німецького інституту харчування за 2023 рік. І це не просто естетична проблема. Це величезне навантаження на систему охорони здоров'я, на економіку і на саме суспільство. І проблема з кожним роком лише поглиблюється. У цьому відео я спробую розібратися, чому саме в Німеччині люди масово втрачають контроль над вагою. І чи все так просто, як менше їж і більше рухайся. Давайте розбиратися. Привіт, мене звати Валентина, якщо ви вперше на моєму каналі, коротко про мене, живу в Німеччині з березня 22-го року, вже встигла попрацювати, наразі є самозайнятою особою як фрілансер-розробниця вебсайтів та блогер. На моєму каналі багато корисної інформації для українських біженців про Німеччину, як тут все влаштовано, як вона функціонує і як взагалі зрозуміти, як тут правильно жити. Тож після цього відео заглядайте на інші мої відео. Також прошу вас поставити цьому відео вподобайку, написати коментар, виразити свою подяку за мою роботу та за цікаву інформацію. Ще я маю на меті до свого дня народження 16 квітня, вже дуже скоро, досягнути відмітки 20 тисяч підписників на моєму каналі. Допоможіть мені, будь ласка, досягти цієї цілі, підписуйтесь на мій канал, Знову ж таки, проявляйте будь-яку активність, діліться цим відео, ви дуже так мені допоможете. Тож перевіряйте підписочку, підписуйтесь, будь ласка, якщо ви ще це не зробили, коментар, вподобайка, а ми продовжуємо. Найперше, що варто сказати, ожиріння в Німеччині не стосується лише бідності. Це дуже важливо, бо в багатьох країнах саме соціальна вразливість є головним чинником. Тобто це дешевий фастфуд, брак освіти, важкий доступ до спорту. В Німеччині все інакше. Навіть у заможних районах статистика залишається досить високою. За даними Федерального статистичного управління, вік тут є ключовим фактором. Найвищий рівень ожиріння серед людей від 45 до 65 років. Але тривожна тенденція – різке зростання зайвої ваги саме серед дітей. За даними Krankenkasse DAK, кожна сьома дитина в Німеччині має надмірну вагу вже в початковій школі. Парадоксально, але саме суспільство, яке декларує здоровий спосіб життя, насправді створює умови для того, щоб не рухатися. Система дуже зручна, все автоматизовано, як ви могли побачити, люди їздять на машини, дуже багато машин, піднімаються ліфтом навіть на вокзалах, замовляють доставку, багато хто працює з дому, але ще є величезне культурне споживання хліба, ковбас, пива, солодощів тощо. І от цікаво, з одного боку веганські бургери на кожному кроці, а з іншого супермаркети, де більшість готової їжі містить захмарну кількість цукру, солі і жиру. І все це доступне, легке, упаковано красиво, ти навіть не помічаєш, як твоя вага повзе вгору. До речі, у мене тут до вас цікаве питання. Коли ви приїхали в Німеччину, чи помічали ви, як змінюється ваша вага? Чи змінилися, давайте навіть не про вагу, а про звички харчування. Чи змінилися у вас звички харчування, чи купуєте ви цю готову продукцію в супермаркеті? Наприклад, я можу сказати, що спочатку, коли я приїхала, так, дуже багато купувала готової продукції, але це більше через брак часу, тому що перші місяці взагалі були досить напружені. Далі вже потім, коли, <laughs> наприклад, переїхала вже в цю квартиру, більш-менш стало життя стабільне, я повернулася до звичного свого способу життя. Наприклад, я не їм, мені не подобається ця готова їжа у Німеччині, вона мені не смачна. Я звикла готувати те, що звикла те, що їла і в Україні. Тут, в принципі, так само готую, не використовую готову продукцію майже ніколи. Тож поділіться своїми харчовими звичками, чи змінилися вони у вас тут у Німеччині, чи готуєте ви українські страви, як готували в Україні. Буде цікаво дійсно почитати. А ми продовжуємо нашу тему. І дивіться, у 2022 році видання Bild написав: «Німеччина товстіше і ніхто про це не говорить». Це дійсно схоже якби на мовчазну кризу. Тема не є популярною ЗМІ, бо одразу виникають закиди з фет-шеймінгу, тобто коли судять по об'ємам, але все одно проблема залишається і вона зростає. Німецьке суспільство в цілому дуже обережне з особистими темами, про вагу тут не говорять, в принципі, відкрито. Усе завуальовано під самопочуття, індивідуальність і сприйняття тіла, але статистика річ холоднокровна і уперта. І вона каже, Німеччина одна з найбільш повних націй у Європі. До речі, ми з вами говорили про теми, які не говорять, ось у цьому відео. Водночас тут є сильний контраст. З одного боку фітнес, органічна їжа, усвідомленість, з іншого – хронічне переїдання, малорухливість і дуже високе споживання оброблених продуктів. Це дві реальності, які існують паралельно. Не буду казати, що тільки у Німеччині, у дуже багатьох країнах, але зараз про Німеччину. Ще один фактор – медицина Німеччини дуже повільно реагує на проблему зайвої ваги. Візити до Hausarzt рідко включають розмову про вагу чи спосіб життя. Якщо це не критично, тобі ніхто нічого не скаже. А поки дійде до ендокринолога чи дієтолога, минають роки. Ми про медицину також розмовляли ось у цьому відео, чому така існує проблема, що так довго все йде. Рекомендую подивитись. А що ж з дітьми? Давайте поговоримо про дітей. Тут теж парадокс. У школах часто не вистачає годин фізкультури, уроки спорту бувають один-два рази на тиждень. І водночас шкільні буфети повні булочок, соку з цукром, це взагалі смерть, і солодощів. У багатьох школах немає повноцінних обідів, і діти перекушують тим, що найшвидше і найдешевше. Але тут важливо сказати, у Німеччині є сильний рух проти стигми. Тут намагаються не винити людину за її тіло. Це, в принципі, дуже правильний підхід, бо ожиріння часто має саме там, наприклад, психологічні, гормональні або соціальні навіть причини. Але це також створює ситуацію, де про проблему говорять дуже обережно, а іноді взагалі замовчують. Тобто сама проблема не в тому, що багато їдять, а є ще додаткові чинники. Тому виходить складна ситуація. Про ожиріння складно говорити прямо, бо це одразу сприймається як особиста критика. Але статистика вказує на те, що проблема залишається актуальною і потребує уваги на рівні суспільства. В цьому відео я не даю ніяких порад і не засуджую. Я просто збираю факти і розповідаю про ситуацію, яка існує в країні, де я живу вже кілька років. І мені цікаво подивитися на цю тему з боку, що впливає на цю статистику, які особливості культури харчування, медицини і щоденного життя ось формують саме ці цифри. Це не про красу, це не про критику, це про те, що в принципі, відбувається навколо. І що варто розуміти, живучи в Німеччині, незалежно від того, який у тебе розмір одягу. Ось таке в мене сьогодні відео. Я сподіваюся побачити ваші коментарі, ваші думки щодо цього. Тож залишайте свої думки, вони дійсно цінні. Я читаю, вступаю з вами в дискусію, якщо є такі якісь контроверсійні думки, завжди рада з вами про це поговорити. В мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною, подивилися це відео до самого кінця. Ви великий молодець. Вам також вподобайка за те, що дивитесь до самого кінця. Будь-яка ваша підтримка цього відео дуже важлива для мене. Ставте вподобайку, пишіть коментарі. Побачимось у наступних відео. Чус!